Дмитро Пєсков, речник Кремля, прокоментував заяву Дональда Трампа щодо можливого припинення війни між Росією та Україною. Він заявив, що Москва нібито готова до пошуку мирного вирішення конфлікту. Президент Штатів Дональд Трамп раніше висловив сподівання, що угоди про перемир'я можуть бути досягнені вже найближчими днинами. У Кремлі підтвердили наявність контактів з американською стороною, проте утрималися від конкретних термінів. За словами Пєскова, Росія сподівається, що перемовини таки принесуть результат. Товариство, на живому зв'язку зі студією Прямого один з ваших і наших улюблених політичних аналітиків Володимир Цибулько. Володя, доброго ранку і спасибі, що знаходите час.
Вітаю, слава Україні.
Слава героям! Ну, давайте поговоримо про те, а що Путін політично надбав з цього великоднього перемир'я, про яке він так говорив і так звинувачував Україну у тому, що вона його у тому числі не дотримується там.
Ну, політично він лише зберіг можливість контактувати з Трампом, він не розіграв Трампа персонально. Жодного результату з цього перемир'я серйозного немає, тому що ніякого перемир'я де-факто не було. Навіть в момент, так би мовити, початку цього перемир'я Київ атакували безпілотники. Тому я вже не кажу про приблизно 3 тисячі різних проявів агресії з боку Росії протягом цих 36, здається, годин. Тому справді Україна підловила на протиході Путіна і оголосила пропозицію про продовження хоча б на 30 днів цього перемир'я. Очевидно, що Путін не чекав цього, він розіграв це як ініціативу свою, як здатність до мирних компромісів, але насправді мирні компроміси в розумінні Путіна – це капітуляція України, про що українська сторона делікатно не наголошує. Але всі пропозиції, які вносяться, в тому числі і паном Вітковим, спецпредставником Трампа, це, по суті, пропозиція Україні капітулювати. В жодній з сценаріїв, які озвучуються американською стороною, не визначається, в чому полягає інтерес України в їхній пропозиції. Тільки в тому, що Україну перестають обстрілювати, так Україна ж теж обстрілює Росію. Тут незрозуміло, які кінцеві цілі у грі Трампа, Віткова і Іже із Путіним.
Якщо говорити про завтрашню прийдешню анонсовану зустріч у Лондоні всіх делегацій, та ви очікуєте Ну, виходячи з публічних та меседжів, які є, дійсно ось якогось проривного результату для нас, яким наділяють цей тиждень і журналісти різні, причому та і іншоземні переважно, та і експерти, і коментатори от кажуть, що потенціал цього тижня, він якийсь прям, ну, супер особливий по відношенню до всіх тих днів, які вже були під час повномасштабного вторгнення, що ми ось прям на порозі якогось з фундаментальних рішень.
Ну, це таке інтуїтивне припущення, бо попереду маячить 9 травня і велике побєдобєсіє. Причому заявлено, що там, наприклад, буде присутня делегація Ізраїлю, що для мене все шоком. Тобто це після того, що Росія донатила Хамасу і вчила, ізраїльська делегація буде на параді побєдобєсія. Це, чесно кажучи, в голову не вкладається. Але в Україні ж теж є дата 9 травня, це День Європи в Україні, і Європа очікує багатьох європейських лідерів у себе. Тому очевидно, що багато хто покладається, що буде якась суттєва зміна, якийсь більш-менш відчутний термін без атак з обох боків. Це перше. Друге, що все-таки в Лондоні партнерам треба переконати американську делегацію, щоб вона не перетворювалася у Сталіна і Гітлера, тому що, по суті, зараз Америка і Росія ділять українську територію точно так, як Гітлер і Сталін ділив Польщу у 39-му році. А це злочин проти людяності, це по суті, ну, перегляд територіальної цілісності України без волі України. Тобто для початку партнерам треба американців остудити, щоб вони не були співучасниками злочину Росії проти України.
Яким чином можна, які інструментарії для цього впровадити найефективніше, Володь?
Ну, можна прибити одного члена делегації прямо в залі перемовин. Насправді треба американцям показати їхнє власне законодавство. Нагадаю, що Майк Помпео у 18-му році в часи президентства просив, по суті, таку Кримську декларацію.
Ну так. Угу.
Вона її прирівнювали за потенціалом із декларацією, яка забороняла визнання втрати.
Балтійських країн там.
Далі Конгрес в, по-моєму, 19-му році в Прийняв закон про заборону визнання Криму російською територією. Тобто в цьому сенсі навіть, ну, і таки в 19-му році це трапилося, і по суті Україна захищена американським законодавством, тому треба американським посадовцям пояснити, що вони порушують американський закон, пробуючи торгувати українською територією.
Наприкінці тижня, ймовірніше у суботу, ну ще дати немає, але ймовірніше у суботу відбудеться похорон Папи Римського Франциска. Дональд Трамп із дружиною анонсували вже свою присутність на цьому скорботньому заході, і інформаційними агенціями також шириться повідомлення, що і голова держави Володимир Зеленський має намір відвідати похорон Папи Римського. Можна, якщо це відбудеться і два лідери зустрінуться у Римі, у Ватикані, чи от і якою може бути найефективніша позиція України задля того, аби ця зустріч голів держав України і Америки була ефективнішою, ніж попередня?
Я не думаю, що буде змога для глибокої розмови, швидше за все для протокольного фото.
Угу.
Там головна інтрига, чи не припхається Путін на ці похорони.
А ви думаєте, Путін може приїхати?
Ну, зараз припускають таку можливість, тобто Путін має свою захищеність з боку адміністрації Трампа, може припертися до Італії.
Угу.
Італія, до речі, когось із розшукуваних африканських лідерів, по-моєму, чи не диктатора Південного Судану, не затримала на своїй території.
Угу. Угу.
Прецедент є, і Путін просто зараз хорохориться, бо він відчуває, що американська сторона готова віддавати Україну, якщо не цілу, то частинами. І він відчув свою безкарність, і за цю безкарність має бути покараний, врешті-решт. По суті, жертви України після обрання Трампа, точніше, після приходу Трампа, прийняття присяги в Білому домі, всі ці жертви є почасти жертвами, і за які відповідає Трамп, адже він створив відчуття безкарності для Путіна.
Угу. Ось, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість розставити акценти над контекстом важливих подій. Ми будемо традиційно ваших коментарів залучати за розвитком цих подій цього тижня. Політичний аналітик Володимир Цибулько на живому зв'язкові зі студією прямого перебування.